З нами Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю.
Так, і тепер стосовно того, на чому ж може бути тоді, на вашу думку, в найближчі пару місяців зосереджений світ в наданні допомоги, особливо от в форматах зустрічі по типу «Рамштайн». По результатам цього тижня, що минає, і, і виходячи зі звернення президента Зеленського, яке було перед цим, на системах протиповітряної оборони були зосереджені наші союзники-партнери України у зв'язку з підготовкою до зимового сезону опалювального. Але ж це, знову ж таки, це не тема на весь зимовий опалювальний сезон. На вашу думку, на чому далі наші союзники в контексті протистояння Росії можуть бути зосереджені?
Ну, треба ще згадати, що після Рамштайну шістнадцятого ще були слова міністра оборони України Рустема Умєрова, який сказав про те, що є деякі зобов'язання, яких ми навіть не очікували. Да? Тобто, ну і, власне, президент ще теж перед Рамштайном говорив не тільки про протиповітряну оборону, хоча так на, на, на цьому наголошувалося, і це дуже важливо, а йшлося ще про далекобійні системи і про е, ракети. Да? Тому я думаю, що е, з, з високим ступенем ймовірності можемо говорити про те, що от ці ударні такі системи, які будуть у України. Хоча, ну, можливо, не варто, да, і проговорювати все, тим більше, що знову ж таки ми знаємо, що йдеться і про підготовку пілотів, тут і вже і, і про, про те, що тут інформація з'являється, що в Сполучених Штатах буде ця підготовка відбуватися з Румунією, да, можливо, тому що тут, тут, тут теж один із таких результатів тижня – це і візит до Румунії, де було встановлено стратегічне партнерство, до речі, підписано з Румунією. І, до речі, Румунія, треба так варто сказати, що вона е, стає такою більш рішучою у контексті того, що безпосередньо перед її кордонами на, на Дунаї росіяни бомблять не тільки наші порти, а й переправи, які Орлівка і Сакча, яка зв'язує з Румунією, на її території падали вже і дрони, шахеди. Тому я гадаю, що тут оце можливість оцього переднього флангу, переднього краю НАТО і Є С, який, яким раптом стала Румунія, То тут теж, от, можливо, там і теж відбуватиметься ця підготовка. Тож ми, в принципі, у нас достатньо широке поле для припущень, але е, вони, е, вони є, в принципі, логічними і не є якимось е, такими несподіваними, про що, наприклад, теж не казав і, власне, президент України. Тобто П П О, так, це дуже важливо, і навіть тим більше, що ми створюємо не просто, да, там якусь там П П О там окремими, з окремих структур, а це система, інтегрована система, і про це йшлося ще теж і на попередніх Рамштайнах. Ну і для ударів безпосередньо по запіллю росіян, це ось ракетні системи і там далекобійні, далекобійні системи. Я думаю, що це теж буде посилення.
А як ви вважаєте, чи може змінитись думка наших партнерів стосовно використання західної зброї проти об'єктів на території Росії у відповідь, звісно ж, не першими? Чи може повпливати на це, наприклад, тактика і стратегія ізраїльської армії по відношенню до Хамасу на території лінії Гази?
Я гадаю, що насправді так це може змінитися. Мій єдин, ну, бо ми і так, да, бачимо, як розвивається все. Да. Росіяни малювали там такі умовні червоні лінії, але починаю, починаючи з серпня минулого року, коли вперше було нанесено удари по аеродрому в Криму окупованому, той, що вони розказували, який цей Крим, ось весь за червоною лінією, да, таке ж аж страшно, то і наразі, в принципі, основні сили флоту російського Чорноморського вимушені були піти, то, в принципі, я гадаю, що таке може статися, але ну, це буде все ж таки, як на мене, дуже не скоро, на жаль. На жаль, бо все ж таки оця інерція і переляк по відношенню до того, що може бути ще якась ескалація, вони все ж таки присутні. Хоча, ну, це, це питання часу. Чи тут впливатиме те, як діє Ізраїль, я думаю, що нічому, тому що історія ізраїльська, вона е, триває уже десятиліття, і е, оцей такі жорсткість дій на Близькому Сході, е, це те, е, до чого, в принципі, світ звик. І е, тут є ще, е, ну, там низка нюансів історично обумовлених, і тут е, те, що в сімдесяті-вісімдесяті роки Радянський Союз через ООН успішно вмів, да, впливати, приймаючи резолюції, які засуджують Ізраїль і сіонізм, через що, в принципі, Ізраїль перестав, да, надто реагувати. Другий момент, що е, насправді Ізраїль теж е, от з цією жорсткістю не зразу ж прийшов, да, бо війна судного дня сімдесят третього року, то там теж були достатньо такі жорсткі обмеження, допоки американці не почали надавати зброю. Тобто вони не в перший день почали її надавати. Тому тут я да, думаю, що отак.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Дмитре, дякуємо за ці роз'яснення.
Дякуємо.
Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник, він був на прямому відеозв'язку.
Дуже швидко зафіксуємо, що станом на зараз оголошено відбої в усіх областях про небезпеку з повітря, яких ми казали і попереджували. Отже, друзі, на цьому зробимо невеличку паузу і повернемось в студію. До нас доєднається гість.